Привіт всім інсталяторам України! Сьогодні ми продовжуємо говорити про насоси, і для того, щоб наша розмова була ефективнішою і кращою, у нас в гостях в студії Геннадій Поберезніченко, експерт від компанії WILO. Геннадій, добрий день.
Привіт.
Друзі, в цьому ролику ми хотіли поговорити про відмінність між звичайним насосом і енергоефективним, тому що питання досить актуально. Всі виробники, давно, які давно виробляли звичайні насоси, почали пропонувати як альтернативу енергоефективні. Ну і є очевидні показники, а є, мабуть, якісь інші, які не зовсім на поверхні. Тому, Геннадій, дуже цікавить ваша точка зору стосовно того, в чому відмінність між звичайним циркулем, беремо, наприклад, мокрий ротор, да, і беремо енергоефективний насос.
Окей, дякую. Ну, хочу спершу сказати, що в насоса стандартно теж є гідравлічна частина. Це ми, це ми, це ми проводили, да, розібрали, проводили, власне, маніпуляції певні.
Розібрали трохи, да.
Отже, друзі, ми маємо справу з двома циркуляційними насосами. Насос Star R S, насос, який, е, власне, широко відомий, і е, насос Ionos Pico. Це обладнання високоефективне, яке набуває популярності все більше і більше. Це насоси, які дають нові можливості для інсталяторів, нові можливості для клієнтів. А саме е, хочу сказати, що над чим працювали розробники WILO, розробники насосного обладнання, це зменшення енергоспоживання. Класичний насос е, я порівнюю з лампочкою. Насос, який працює двадцять чотири години на добу, працює півроку, тому коли клієнт каже, а навіщо мені енергоефективний, я кажу, уявіть собі, що у вас є лампочка сто ватна, і от ви її не вимикаєте. Звісно, людина каже, у мене вдома ледовські енергозберігаючі лампочки. Я кажу, ну то давайте поговоримо про більш сучасне обладнання.
Для прикладу, я просто люблю цифри. У нас насос шістка. Уявімо собі, експлуатуємо ми його в умовах третьої швидкості. Ну так склалося, да? вісімдесят чотири вата енергії він споживає. Множимо її на двадцять чотири години і множимо її, на мою точку зору, тривалість періоду опалювального в нашій зоні, я вважаю, для комфортних умов десь близько двохсот годин.
Саме так.
І так, використаємо високоефективні ці технологічні засоби розрахунків. вісімдесят чотири множаємо на двадцять чотири, множаємо на двісті днів опалювального періоду, ми отримаємо чотириста три цілих дві десятих кіловат годин електричної енергії, за які власник такої системи заплатить е, ну, за електроенергію.
По рахунку, да.
Е, умножаємо на гривню шістдесят, е, боже, шістдесят.
Ну, на дві гривни, грубо, вісімсот гривень.
Давайте на дві гривни, орієнтовно сума в рік вісімсот гривень за електроенергію.
Саме так. І в нас для порівняння модель насосу Ionos Pico, ага. який вказано максимум чотириста, ну тут вказано чотири чотириста ват.
сорок, сорок, сорок.
сорок, да, вибачаюся, да, дивлюся на ці цифри, чотири сорок ват.
Угу.
Отже, сорок на двадцять чотири на двісті.
Пікових показниках, да.
Да, дивимося по піковим показникам.
Ми отримаємо сто дев'яносто два кіловат години. В грошах це триста вісімдесят, зараз, так.
триста вісімдесят.
триста вісімдесят чотири гривні.
Якщо по дві гривни грубо ми рахуємо, так.
Да.
Але це, друзі, це якщо ми кажемо про максимальні параметри цього насосу. Однак основна перевага високоефективного обладнання – те, що це насоси реагують на роботу системи, а саме за спрацювання термостатичних вентилів, які зараз теж дуже поширені, і це правильно, тому що це дає можливість дійсно автоматизувати роботу системи і давати можливість комфортну. Тому ще раз хочу сказати, що мінімально енергоспоживання насосу Ionos Pico, тої ж самої шісточки, складає чотири вати. Хоча скажу, що нова модель, мені доводилося налаштовувати, два вата показує енергоспоживання, навіть два вата. Отак.
Я б хотів би просто, ну, для порівняння, чи, можливо, для підтвердження сказаних вами слів, що сказати. Коли ми експлуатуємо насос з фіксованою частотою обертання, у нас графік потужності, ну, досить близький до лінійного, по суті, незалежно від робочої точки, ну так, не сильно залежно від фактичних умов, він споживає вісімдесят чотири вати. Однак, фактичний гідравлічний опір теплоносія, опір системи опалення часто є набагато меншим, ніж той розрахункові режими, які беруть за основу насос, ну, для насоса шістки робочі параметри. І по факту виходить так, що шістка в системі часто працює, ну так, в умовах, де робоча точка трішки зміщається, і ми не зовсім ефективно це робимо. Для прикладу, для нормальної роботи системи достатньо продуктивності сімсот літрів за годину. Но ставимо шістку, вона пхає один і два куба. В результаті перевитрата і енергії, і теплоносія. Коли ми використовуємо енергоефективний насос, ми маємо можливість не просто вибрати одну із трьох характеристик, а даючи задачу, наприклад, платі керування працює в режимі постійного перепаду тисків, вона знаходить, або ми задаємо таке положення, при якому фактична робоча точка буде далеко не там, де вона була б в випадку третьої швидкості звичайного циркуля. І фактичне енергоспоживання не буде не піковим, а майже завжди воно буде там, ну, там, в, згідно з реальними умовами, там, чи посередині, чи ближче. Тобто фактична витрата, ймовірніше за все, буде не сорок, там, а двадцять-двадцять п'ять ват, а може і менше. Тому і фактична кількість грошей, які доведеться заплатити за споживання, ну, буде менше. Звичайно, це залежить від конкретної ситуації.
Абсолютно вірно. Я ще хочу додати, що Олександр, правильно ви привели приклад звичайного насосу, коли ми маємо три швидкості. І дійсно, я хочу сказати, що мій досвід спілкування з інсталяторами, відвідування об'єктів показує, що, як правило, ставлять на максимальну швидкість і так і залишають. Навіть скажу, що і насоси енергоефективні теж повернули, як кажуть, в праву сторону до приділу, до упора.
На жаль.
Але дійсно, якщо подивитися на насос Ionos Pico, то в нас завдяки частотному регулюванню у нас на характеристиці можна намалювати нескінченну кількість отаких в рамках робочої зони.
В рамках робочої зони.
Абсолютно вірно. І у нас таким чином ця робоча точка, вона буде сама знайдена, вона буде знайдена насосом. І дуже зручно, що насос дає зворотній зв'язок, він дає можливість подивитися, який перепад ми встановлюємо. Це надзвичайно важливо, коли ми маємо можливість порахувати, що, власне, правильно зробити, да? Порахувати, виставити це і відслідковувати режим роботи. Ми не сумніваємося, що насос сам знайде робочу точку.
Е, тому давайте для порівняння. В випадку Star R S у нас три робочих графіки, да? Три графіки робочих характеристик.
Так.
У випадку, коли ми говоримо про насос Ionos Pico, які режими роботи в нього є і які в нас можливості відкриваються?
Якщо ми кажемо за е, можливості регулювання цього насосу, то, наприклад, ми можемо встановити перепад від одного до шести метрів з кроком нуль один. Тобто висока точність нашого налаштування один шість з кроком нуль один метр. Це означає, що ми досить таки точно можемо встановити наші характеристики. Якщо три робочих, то в нас...
Тобто це в режимі постійного перепаду тисків. Е, наскільки я розумію, цей дельта П це якраз характер... ну, постійний перепад тисків характеризується для систем з теплою підлогою, колекторної системи розподілу.
Так, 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 так.
Окей, е, режим, де ми задаємо перепад тисків, які ще є режими?
Е, режим перепаду тиску в нас є з підтримкою постійного тиску і змінний режим перепаду тиску. Там теж один шість, але в нас трошки по іншій логіці відбувається зміна нашого, нашого тиску. Ми можемо для того, щоб нашим глядачам було зручніше, от я намалюю. Характеристика більш вам зрозуміліша, да, відома. Тобто ми кажемо про наступне. Наприклад, у нас є шість метрів, у нас є один. Уявімо собі, що ми вибрали режим три метра. Якщо ми кажемо про обір, обрання режиму дельта П константа,
Угу.
то в нас буде три метри, буде підтримувати насос в усьому діапазоні три метри. Тобто насос сам знайде ту робочу точку, де вона буде. Або вона буде тут на максимальних параметрах, але фактично, як ви правильно сказали, вона десь на, в межах п'ятдесят відсотків навантаження. Якщо ми обираємо режим дельта P Variable, це змінний перепад, то тоді в нас е, Сам блок керування насосу обирає отакі параметри, тобто від трьох до півтора він умовно собі малює таку нахилену характеристику, і у нас уже робочі точки для другого режиму будуть вздовж цієї нашої кривої.
Я б хотів би, хотів би, мабуть, при, ну, свою точку зору стосовно того, який із режимів варто в якій ситуації використовувати.
Це два режими роботи.
Режим Дельта П константа, він, мабуть, характеризується систем з теплою підлогою, там, де ми на одному колекторі маємо контура різної довжини і, використовуючи пристрій балансування на самому колекторі, ми обмежимо циркуляцію по кожному окремому контурі. Но щоб циркуляція по всіх контурах була незалежно від кількості відкритих контурів, ми повинні забезпечити фіксований перепад тисків між подаючими і зворотніми колекторами. Коли ми, це особливість систем підлогового, якраз вона пов'язана з тим, що у нас різні контури різної довжини можуть бути використані, які балансуються локально. Коли ми говоримо про радіаторну систему опалення, наприклад, двохтрубна система, де використано радіатори, які під'єднані до системи з використанням локальних регуляторів, так званих термоголовок. У нас максимальна продуктивність, так як і максимальний напір в системі, повинні бути утворені в тих умовах, коли відкриті, коли відкриті всі радіатори. І це є крайні наші параметри робочі. Однак, по мірі роботи системи, якщо якась кількість радіаторів закривається, наприклад, закрилися один, насос це сприймає як зміну гідравлічного опору. Гідравлічний опір починає зростати по факту, тому що насос намагався проштовхнути ту кількість теплоносія, яка була при відкритих всіх радіаторах. Він бачить, ага, опір зріс, значить, в нас закрилася певна кількість споживачів, треба знизити напір, щоб фактично знизилась продуктивність. Тому робоча точка буде так зване пропорційне регулювання.
Так, саме так, саме так.
По суті, режим Дельта П Constant – це теплі підлоги, режим Дельта П Variable – це радіаторна система.
Радіаторне опалення.
Який режим обрати, якщо в нас змішана система?
Я хочу сказати, що е, я би використав режим все-таки постійний, тому що ми орієнтуємося на більш, скажімо так, вимогливий режим роботи теплої підлоги.
Теплі підлоги.
Так.
Ну, а типу радіатори, я думаю, що локальні вентилі зможуть погасити той надлишковий перепад тисків, який створюється без проблем.
Він незначний, він не дуже буде значний, тому тут не слід дійсно перейматися. Обираємо в результаті змішаного режиму, обираємо константу.
Констант.
Дельта П констант.
Окей.
Супер.
Ну і, мабуть же ж, тут ми, як і в випадку з звичайним насосом, я ж бачу положення один, два, три, теж маємо можливість задати фіксовану частоту обертання, ну чи фіксовану швидкість обертання насосу.
Саме так.
Ми е, маємо можливість обрати перше, тут навіть підказки є, ви бачите або радіаторне опалення, або тепла підлога, тобто у вас один будиночок великий, середній, маленький. Але більше того, коли будете обертати, ви будете бачити, що на екрані змінюються цифри. Тобто ви в залежності від того, можна не обов'язково на будинок, можна просто орієнтуватися на конкретний перепад. А є варіант, коли в нас відбувається, наприклад, регулювання якісне, тобто у нас змінюється температура теплоносія, ми можемо обрати традиційно першу, другу чи третю швидкість, як і в звичайному циркуляційному насосі.
Я тут намагаюся до варварства одного довести.
Угу. Ось, будь ласка.
Угу. Угу. Чітко виставляємо
Чітко виставляємо.
ну, крайню точку напору в випадку variable.
Да, да. один і три, тобто ми обертаємо два, два і сім, три ми показуємо, або швидкість показує константа, постійна швидкість перша, постійна друга, третя.
Перша, друга або третя.
Або переходимо зразу на, наприклад, радіаторне опалення і ми виставляємо.
Угу.
Якщо ми виставили, декілька секунд, воно нам поморгає.
Це в нас теплий пол, це радіаторний. Угу.
Да, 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 це тепла підлога.
Це константа вар, дельта П.
І все, от в такому режимі там чотири вати воно споживає.
Угу.
От така.
Ну, друзі, те варварство, яке ми тут щойно зробили, поки ця секундна затримка, да, не повторюйте.
Не повторюйте це. Да.
Це тільки заради того, щоб ми мали можливість вам продемонструвати, ну, там, як то все, що змінюється із цифровим табло, коли ми крутимо колесо задання режиму роботи.
Ми показуємо можливість роботи з сучасним обладнанням, коли насос інформативний, він показує, які параметри ви виставляєте на системі і який зворотній зв'язочок ви отримуєте.
До речі, Геннадій, скільки часу йому знадобиться, щоб зрозуміти, що він робить без води, як ви думаєте?
Гарне питання. Я скажу чесно, що не проводили досліди. До речі, дивіться увагу, два вата показую, бачите, це, це найменше. Тобто ми за, за чотири вати. Ну, я думаю, що е, зараз він має сказати, що він думає про наші кроки, про наші дії, да, про наші кроки.
Про нашу систему опалення, так? Да? І так, до режимів роботи додаємо константа швидкість перша, друга, третя. Так, е, поки наш насос думає, що йому в цьому житті <laughs> вперто намагається адаптуватися.
Один ват, він, він вперто, він вперто, да, намагається підібрати, підібрати свою робочу точку.
Де ж, де ж той теплоносій, куди ж його це, куди ж його пхати?
<laughs> Він має бути. До речі, друзі, хочу сказати, що насос при роботі, от ви його не повинні чути.
Не так, як зараз, так? Да?
Не так, як зараз, да, оце, це торохкотіння, тобто ви не повинні чути насосу. Взагалі, от як кажуть, як перевірити, чи він правильно працює, чи неправильно. От руку прикладаєте, от легка, відчутна така приємна вібрація, але вона однотипна, без якихось там ривків, зупинок. Те, що ви зараз чуєте, це, ну, сухий хід, явно.
Гаразд, ну залишимо, хай собі думає.
Угу.
Далі, при порівнянні традиційного насосу із енергоефективним. Так, які ще, на вашу точку зору, об'єктивні параметри можна взяти?
Ну, об'єктивні е, аргументи, які ще є, от якщо ми бачимо, друзі, е, ви бачите на торці е, насосу такий гвинт, який так і хочеться роз, розкрутити.
Да.
Для чого він потрібен нам? Це для того, щоб, перше, випустити повітря. Другий момент – це для того, щоб провернути вал, коли в нас е, один опалювальний сезон чи декілька там пропрацювало, був період простою, і нам треба провернути для того, щоб зрушити його з місця.
Шлам, який є в системі, все рівно призведе до механічного блокування ротора.
Блокування, да, заклинювання його, підклинювання, під, прилипання, як, як завгодно. Тобто, якщо ми випускаємо повітря, ми просто вивільнюємо, власне, цей гвинт, повітря виходить, але обережно на робочій системі це може бути гаряча вода. Якщо ми кажемо за е, перевірку насоса і, власне, провернути, як обертається вал, то треба повністю викрутити, да, звісно, треба зупинити насос, треба повністю викрутити, і там на валу будуть під шліц, буде під викрутку, да, шліц, да, плоску викрутку ми, власне, можемо прогорнути.
Під плоску викрутку, да?
Отак.
Я за те, що якщо ми маємо можливість розбирати, розберемо.
Давай, да. Цей, цей, цей працює, давай спробуємо.
Ждемо, коли він у нас.
Угу.
До речі, важливо використовувати плоску викрутку такої товщини, яка максимально схожа до ширини канавки.
Так. Угу.
Ну, нам то пощастило, але на об'єкті так не завжди може пощастити. І при експлуатації трошки прикипає.
Угу.
Ну, дійсно, під плоску викрутку вал у нас.
Угу. Друзі, хочу що сказати. Важливо, ці всі маніпуляції з від, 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 відкриванням, розкручуванням, це робиться за умовах, перше, вимкненого насосу і, по-друге, перекритих е, кранах.
Угу.
Обов'язково на подачі, на зворот. Ну, от такі, власне, рекомендації.
Гаразд.